І ще одна чорна історія. Цього разу про чорний ринок зброї, про уявний чорний ринок. Тобто про ринок, який існує лише в хворобливій уяві про кремлівського пропагандиста Такера Карлсона. Геть не секрет, що абсолютно всі поставки зброї в Україну суворо відслідковуються відповідними організаціями. І попри крайню необхідність, нагальну потребу чи палке бажання, саме наявність такого контролю заважала застосовувати зброю по території Р Ф доти, доки це не було дозволено офіційно. Мова йде про серйозні речі, бо поставки озброєння – це величезні гроші, колосальна відповідальність і суворий облік. Коротше кажучи, про що можуть потеревенити два проросійських пропагандисти? Звісно, про Україну. А тему розмови можна брати будь-яку, від біолабораторій до чорних трансплантологів. Головне не забути додати – шок, сенсація. Цього разу Карлсон вигадав чорний ринок української зброї.
Такер Карлсон знов відзначився черговими безглуздими заявами. Цього разу в інтерв'ю із проросійським американським пропагандистом Деніелом Девісом він не тільки назвав українців найзаможнішими людьми в Європі, але і витягнув із дна інформаційного смітника старий брудний фейк про те, що нібито Україна перепродає західну зброю мексиканським наркокартелям. Чорний причорний ринок. Українські військові продають величезний відсоток до половини зброї, яку ми їм відправляємо. І це не вигадки, це факт, заявив Такер Карлсон, не надавши цьому факту жодного доказу. Насправді, цей фейк виник ще у далекому дві тисячі двадцять другому році, коли російські ЗМІ та телеграм-канали спотворили сюжет мексиканського телеканалу. Там ведуча помилково назвала гранатомет А Т чотири, який виробляється ще з вісімдесятих років, протитанковим комплексом «Джавелін». Росія миттєво підхопила цю помилку і почала просувати тезу, мовляв, Україна нібито розпродає західну зброю на чорному ринку. У серпні того ж року олії у вогнище підлив американський телеканал Сі Бі Ес, випустивши двадцятихвилинний фільм, у якого прозвучала маніпулятивна теза, мовляв, лише тридцять відсотків військової допомоги доходить до лінії фронту в Україні. Примітно, що через чотири дні після шквалу критики з боку експертів сюжет видалили із сайту, ютуб-каналу та інших ресурсів цього телеканалу.
Фейкові заяви про торговлю зброєю не припиняються і сьогодні. Києву намагаються пришити різні гріхи: торговлю зброєю із терористами ІДІЛ, Хамас чи навіть з італійською мафією. Однак ані розслідувачі із різних країн, ані офіційні перевіряючі не знайшли жодного факту, який би підтвердив ці брехливі заяви. Кажучи просто, маніпуляції, які поширює Карлсон, це геть не жарт і тим більше не помилка. Це свідома участь у російській інформаційній війні, яка має на меті дискредитувати Україну в очах західних союзників. Використовуючи застарілі фейки, вирвані із контексту цитати та просто базарні плітки, Карлсон грає на руку Кремлю, розганяючи антиукраїнські наративи. Варто пам'ятати, що справжні журналісти перевіряють факти, а не поширюють пропаганду. Про що ми, власне, вам постійно і нагадуємо. Критичне мислення і холодний розум – це наше все. Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу та підтримуємо українські сили оборони. З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.